Друзі, всім привіт! Всім привіт! Ми знаходимося в Полонному. Чудове місто Полонне. Проїхали майже 700 кілометрів, приїхали сюди. Це регіон більш такий мокрий. І хочеться сказати про те, друзі, чат у мене працює, тому хто зі мною, приєднуйтеся. Що хочеться сказати про Полонне? Полонне – це місто з населенням 20 тисяч дворів, 20 тисяч населення тут. Люди, як скрізь, добрі, хороші люди, чудові, чудове місто. Місто, яке знаходиться, я все завжди думала, чому називається Полонне. Полонне від слова полонини, від того, що тут насправді дуже красива природа, дуже чудова є річка Хомора, пізніше обов'язково вам, друзі, покажу. І хтось у мене є, я дякую, що ви зі мною, дякую вам за лайк. Абрам, дякую, дякую, доброго вам дня, Абрам. Ми поселилися Полонне на населення в 20 тисяч населення, так? Тут є три готелі. Поїхали в один готель, де знаходиться в центрі міста. Місць там не було, там були лише кімнатки без удобств. Звичайно, хочеться відпочити після дороги. Поїхали в інший, який називається Асторія, там проходити треба було через кухню і теж не було місць. Поїхали в третій, який називається Старе місто. Чому Старе місто? Тому що насправді Полонне розділене річкою Хоморою на два. Є нове місто і є старе місто. Дякую вам за лайк, дякую, бажаю вам хорошого дня. А зараз я показую вам саме церкву. Я хочу сказати одне, що Полонне – це той край, де переплелися дуже міцно дві релігії, а саме християнська і костьоли. Тут дуже багато костьолів, тут і костьоли, і ці дві релігії, скажімо так, ідуть рука об руку друг з другом. Далі ми покажемо вам, де ми поселилися, де ми зупинилися. Погода сьогодні, друзі, отака. Пройшов дощик, тут похолодало, оскільки ми поїхали в регіон той, який більш холодніший. І ось такі тут дома.
Такі будинки. Так. Ми приїхали в більш холодніший регіон. Ми телефонували, наші кажуть, що у нас жарко сьогодні. І зараз покажу вам і річку Хомору. А ось костьол, це те, про що я говорила. Доброго вам дня і вам, і вам. Костьол. Зараз ми проїжджаємо і костел. Так. Що ти кажеш? Річку. А ось я покажу красиво. Красиво. І покажу річку Хомору. Підемо, подивимося на чудову красоту природи. Природа тут чудова. Яка погода у вас? Напишіть. Тут похолодало, і хмари такі ходять чорні-чорні. Зараз я покажу, які хмари. Чорнючі, що ми навіть ходимо із цим. Ось такі хмари. Зараз проїде. Леле.
Як красиво костер.
Дивися, лелека, як. Ой, стій, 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 стій.
Машина.
Хочу ж її зняти. Красотулечка, зараз. Покажись мені, де ти там. Бачила, як летіла лелека, я не знаю, я вам показала чи ні, друзі. А зараз він он туди, оно побіг, побіг, побіг. Ми проїжджали, ми бачили поле, яке було скошене. Я зробила там відео, щось мені пише, фото, щось. Треба окуляри вдягати. Чат. Так, католична і православна тут. Все вірно. Угу, так, Абрам. Зараз я вам показую річка Хомора. Красива, чудова, мені подобаються. Зараз я ближче підійду ближче, покажу вам оці латаття. Ось вони тут. Яку вони красу створюють. Чудово. І треба ж, кажуть, чорногуза побачиш, то це до щастя. А тут їх так багато.
Хочу розповісти, що коли ми їхали, ми бачили скошене поле, і чорногузів там ходило. Я вам викину потім це відео, змонтую його. Дуже багато там було чорногузів, вони ходили, мабуть, збирали, ну, мабуть, пшеницю. Я щось не подивилася, що там було, можливо, і пшениця. Птица. Що за птиця прилетіла? Лелека. Абрам, це лелека. І аїст по-русски, якщо, то це аїст.
Аист по-русски.
Так. І їх тут ми проїжджали, їх тут дуже-дуже багато. Я кажу, що ось така чудова, зараз я хочу показати чудову таку діляночку, так можна сказати, діляночку для відпочинку, чи як?
Місце для відпочинку.
Місце для відпочинку, просто місце для відпочинку, і воно знаходиться прямо напротив храма. Ось. Ну, красиво можна посидіти, відпочити. І тут ось лавочка, красиві такі. Такий смітничок цікавий зроблений. В сам смітничок не будемо заглядати, а ось подивимося, ну, зроблено цікаво. Ану. З кераміки. А от чому, а тепер коснемося, чому кераміка. Раніше в Полонному був великий фарфоровий завод, який виробляв чудовий посуд, чудову кераміку. Чому? Тому що тут регіон багатий глиною. Зараз, кажуть, його немає. Все порізано на металолом, але от бачимо, як бачимо зараз, можливо, колись це все відновлять, тому що тут дуже багато глини, саме тої. Тихо. Чуємо? Там ведеться молитва. Там молитва зараз. Чути. Тобто можна сісти тут на лавочку і чути, як ведеться молитва в костьолі. Ось така я знову до смітничка підійшла. Дизайн такий цікавий тут.
В таке чудове місто ми вчора потрапили, ми вчора втомилися, тому що ми попали на погану трасу Житомирську. Поїдемо назад іншою трасою. Думали, що вже немає таких поганих трас. Додому поїдемо іншою. Я хочу показати, що отут можна сісти, дивитися на воду, і з іншої сторони можна і дивитись на костел. Друзі, буду показувати вам чудові моменти, красиву природу. Будьте зі мною, хто не встиг підписатися, підписуйтеся. Дякую вам за лайки, дякую, Абрам, що підтримуєте мене в чаті. Бажаю вам чудового дня, чудового настрою. Зараз, якщо ми побачимо чорногуза або лелеку, я вам покажу ще раз. Він ходить, він біля того будинку ходить. О. Дзвони, мабуть, кажуть, те, підемо на лелеку, подивимося в кінці, і ми поїдемо далі. Красива річка Хомора. Вода не цвіте, так? Вода не зелена тут. Хоч і місцеві, от ми говорили з місцевими, вони говорять, що самим найбільшим забруднювачем цієї річки є Понінківська картонно-паперова фабрика. Раніше там працювали очисні споруди, зараз вони лише стоять і буває, кажуть, навіть вночі вони скидають там, ну, але місцеві громади піднімаються, зразу б'ють в колокола і заставляють їх. Вони скидають, каже, якось був один раз, що вони скинули там клея, оце все, всі ці відходи вони кинули в річку. Але не дивлячись на це, друзі, що ми почули від місцевих, ми бачимо, що вода тут чиста і не зелена. Подивіться, як багато тут очерету. Очерет, ми знаємо, що він очищує воду. І латаття, друзі, росте там, де чиста вода, там, де не цвіте вода, там Ростуть саме оці лілії, їх ще називають, так, або латаття. Я подивлюся, чи є ближче. Є ближче. Зараз ми підійдемо, подивимося на ось які. Тільки, щоб не пурнути в воду туди, зараз, хвилиночку, хочеться, а он які. Зараз я трішечки добавлю. Яка краса. Це білі. Кувшинки по-російськи, згадала. Українською це буде латаття. Так, а це жовті. Ось жовті. Не можу приблизити так, щоб показати красиво. Зараз спробую ще з іншого місця. Саме головне, щоб <laughs> мені туди не чкурнути, не пірнути, не хочеться. Прохолодно сьогодні. Якщо ми вчора купалися на Хоморі, то сьогодні прохолодно. Так, а ці закрилися. О, зараз я подивлюся ближче на них. Подивіться, які вони цікаві. Можна тут можна стати чи ні? Мені дуже подобаються мої чуні. В них можна скрізь і плавати. <laughs> Я вам уже за них розповідала. А ну, подивимось, зараз ми додамо. Ось які чудові. Це вже ті, які відцвіли. Я ніколи їх ближче не бачила. Ось які вони. Стоять, як грушки, підняті вгору. Листочки тут уже жовтуваті. Такі. Хотіла квіточку побачити, але побачила те, що повідцвіталося. Давайте подивимося ще. І ще хочу показати вам, друзі, трошечки з іншого. Ой, <laughs> жаба. Да я ж це я кажу, як би мені туди не впірнути, <laughs> показуючи красу оцю. Все, тепер я хочу... Що ми на сьогодні запланували? Ми запланували сходити в ліс. Тут дуже чудові, красиві ліси. Покажу вам номер, де ми зупинилися. І слідуючий... Ні, не зараз, а зараз ми відключимося, ми он лелека. Ой, який чудовий. Зараз я... А якщо я перейду дорогу, то він, мабуть, втіче. Він уже на нас так подивляється.
Зараз я трошки добавлю. Ось він. Але так на нас дивиться. А, все. Полетів. Полетів. Так. Почув, мабуть, що я хотіла йти поближче до нього. Ну, звичайно, це я шуткую, що він почув. А хто його знає? Тому що коли я йшла в його сторону, хоча тут до нього метрів 20, і він почав на нас дивитися і полетів. Тут дуже багато лелек, тут дуже багато лелечих гнізд на стовпах. І ми проїжджали, я просто не встигала їх сфотографувати, чи хоча б не те, що зробити відео, а хоча б навіть сфотографувати. Сьогодні прохолодно, чудово, ходять не в шортах, не роздітими, ну так, і дуже багато людей на велосипедах. Що я помітила, тут дуже багато їздять на велосипедах іще отих колишніх, пам'ятаєте, без того, щоб переключати різні швидкості. Одна швидкість і дві зірочки, і все. Ось на таких дуже багато їздять, і зараз ще покажу, так, саме на такому їде ось жіночка. А я колись у нас, в мене є такий велосипед, я колись у нас на ньому поїхала, а мене засміяли на заводі. А це раритет, це чудовий велосипед, не треба ніяких переключань, не треба навчатися. В мене знайома, ми вчора з нею зустрічалися, вона каже: Лена, в мене є велосипед і в мого внука, але я, каже, не можу на ньому їхати. А я кажу, та а що там тяжкого? Сіла собі та й поїхала, навчись просто завжди, як на машині. Ти збільшуєш швидкість, переключаєшся, збільшуєш швидкість, переключаєшся. Ні, ну, до цього треба дійти. Друзі, я показую вам чудових качок іще, так, побачила. І далі ми сьогодні ще сходимо в ліс. Покажемо. Ми тільки що на базарі були. Теж, що хочу сказати, ми були тільки що на базарі. Тут дуже багато огірків вродило. І ми купили огірки По 10 гривень кілограм. Ми набрали малесеньких корнюшонів, набрали, тому що свої будемо просто їсти. Видно, що люди виходять, у них городи тут, у них цей. Так що тут дешеве черніка, а зараз якраз сезон черніки. І ми своїм на подарунок привеземо по баночці черніки, а черніку ми знаємо чорниця. Чорниця. А чорницю потрібно їсти для покращення імунітету, а також для зору. Дуже чудово чорниця допомагає нашому зору. Тому обов'язково 50 гривень літрова баночка у них тут, і зараз чорниці в лісі повно. Але, звичайно, і повно й комарів. А ще ми бачили на базарі краснюки, а підосиновики. Бачимо, яка тут зелена трава. Це говорить про те, що дощі йдуть. Тут, звичайно, не так жарко. О, пливе до нас качка. Якщо лелека від нас полетіла, то качка пливе до нас. А ну я трішечки збільшу. Де ти там? Ось. Яка ти чудова красотулечка. Вони всі до нас пливуть. Одна, друга і он третя. Ось так. Я зробила трішки більше, тому треба не водити так, щоб було вам комфортно дивитися. Куди прилетіли? Сюди до травички. Пасуться тепер. Для зріння, так, чорниця, так, Абрам. Чорниця дуже чудово для зору, для зріння. Все вірно. Тому, якщо є чорниця в магазинах у нас є, ми дивилися 120 гривень кілограм. Оскільки ми тут, в цьому регіоні, і зараз саме сезон чорниці в лісах, тому ми вирішили, що ми купимо кожному із своїх по баночці. Можна вареники з них зробити, можна зробити варення, можна компотами закрити, так як ми закриваємо і смородину. От тому, значить, сьогодні плануємо в ліс подивитися, чи знайдемо в цьому лісі, в цих лісах дуже багато грибів. І оскільки вже продавали краснюки або підосиновики, значить, я сподіваюся, що ми знайдемо якогось гриба. Чи нарвемо ми чорниці, цього я не знаю, тому що, ну, подивимося, друзі, тому що чорницю, звичайно, збирати тяжко, звичайно, краще для нас, це краще купити. Але все це вам покажу. Покажу їхню красу їхніх лісів.
І ми поїхали, друзі. Так, мене вже кличуть, кажуть, що треба їхати. Гарного вам дня, чудового настрою. Дякую вам за лайки, дякую за коментарі, дякую за підтримку мого каналу в чаті і бажаю вам всього найкращого. Может, утки и хлеб? Хліба хотять. Я останнім часом колись мені зробили зауваження, що качок не можна кормити хлібом, качок, курей, ну всіх, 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 всіх. Так, не дивлячись на те, що ми раніше і наші бабусі, дідусі їх кормили спокон віков і завжди. І після цього я перестала просто їм давати. Я теж прочитала багато, там, де дослідники роблять, показують, як їх роздуває, як це. Тому ми їм хліба не даємо. О, хтось до мене телефонував, я поки що відбила. Друзі, дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую за ваші коментарі, за ваші лайки і бажаю вам всього найкращого. Гарного вам дня, чудового настрою. Зараз ще на качечку повернуся. Ось пливе. Ось вона. Чудового вам настрою, всього-всього найкращого. Дякую, дякую, Абрам. І вам гарного дня.